Усім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І швиденько, поки у нас є світло, хочу для вас зробити розпаковочку свого замовлення від компанії Farmasi. По каталогу за червень я робила замовлення. Замовлення не дуже велике, так що довго вас не буду затримувати. Бо забрала свою посилочку ще кілька днів тому. Як кажуть, заскочила вже в останній вагон потягу. Каталог вже закінчувався, і я вирішила зробити невеличке замовлення, так як компанія Farmasi дала чудову акцію, а в мене є клієнти на акційні товари, тому я швиденько оформила своє замовлення. Замовлення робила ось по цьому каталогу за червень, він у нас вже не діє. Вже прийшов мені з замовленням новий каталожок, і зараз швиденько вам покажу, що ж я замовила. Була дуже шикарна пропозиція на ось такі от гелі каштан. Три за ціною двох була акція, тому я позвонила своїй клієнтці. Вона постійно їх замовляє, це її улюблені бальзами. Вони є представлені і в компанії Юнасі, в компанії Лівеста, але моя клієнтка найбільше полюбляє саме ці бальзамчики від компанії Farmasi. Це було таке основне замовлення. Також для себе взяла ось таку от каву NutriPlus. Вона також була представлена по акційній ціні, тому я вирішила для себе взяти. Я люблю цю каву і періодично її купую для себе. І по акційній пропозиції також був ось такий от кремчик з календулою. Взяла також цей кремчик. Я так подивилася, відкрила коробочку. Не пробувала я ще цей крем, але подивіться, яка красива тут мімішна така баночка. Такий він ніжний. Дуже красива упаковочка. І в мене просто є набір. Мені приходив в подарунок за реєстрацію з календулою тонік і гель для вмивання. І тому була хороша ціна на кремчик, я вирішила взяти ще кремчик. Так, далі, що було в моєму замовленні, це, здається, все з основного. Взяла ще ось таких от три пакетики, щоб клієнтам віддати замовлення по 5 гривень. Представлені вони в компанії.
І була також акція. За замовлення від 20 балів можна було взяти подаруночок сюрприз. Одразу подарунки були представлені по 50 гривень, але поки я зробила замовлення, по 50 гривень вже не було, і компанія дала заміну. Вже подаруночки були по 100 гривень, подаруночки-сюрпризи. Але ми не знали, що нам прийде в подарунок. І навіть в накладній, коли вже компанія відправила посилочку і приходить накладна на пошту, також не був розписаний цей подарунок. От що я отримала за 100 гривень як подарунок-сюрприз. Задоволена, не задоволена, але, як то кажуть, сюрпризи бувають різні. Оця помадка мені, скажімо так, не дуже сподобалась, я її буду продавати, тому що я таким відтінком не користуюся, бачите, яскраво червоний відтіночок, ось така от помадка. Хоча і клієнти у мене також не часто замовляють такі відтінки. А це от новиночка. Я ще не користувалась такими помадками від компанії Farmasi. Зараз вам покажу. Нібито такий непоганий відтіночок, отакий от вигляд вона має. Зараз покажу вам саму помадку. Колір непоганий, мені сподобався. Свотчі робити також не буду, бо я ще не вирішила, можливо, я також її продам. Ось такий от подаруночок-сюрприз від компанії я отримала. І також отримала новий каталожок на липень місяць. Він у нас вже почав діяти. Обов'язково буду робити з нього замовлення. У мене вже є невеличке замовлення від клієнтів. Тому, думаю, десь на середині дії каталога зроблю. Ось такий от яскравий каталог. Я його ще навіть не дивилася, бо забрала одночасно декілька посилок. Забрала ще Avon, зараз зніму також розпаковочку. Забрала Unice, і це все стоїть у мене ще в ящичках, тому я так думаю, швиденько хоч одне відео зніму і покажу вам свої замовлення. Ось такий от каталожок. Якщо цікаво, пишіть, зробимо огляд. І таке от невеличке замовлення моє. Я вам усім дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Буду рада відповісти на ваші запитання. Тихого, мирного вечора, мирної ночі вам. І до нових зустрічей на моєму каналі. Пока-пока.